По-перше, я перший раз свідчу на таку велику аудиторію стосовно того, як Бог впливає на моє життя. І в мене дуже таке цікаве свідоцтво. Як я потрапила до церкви, я бачу, як Бог діє в моєму житті. І зараз я це бачу дуже реально. В мене був такий случай, я їздила в Україну, і в мене було дуже таке серйозне питання. Ми їхали забирати батька, але все помінялося в дорозі. І автомобілісти тут є. 3,5 тисячі кілометрів – це дуже великий шлях. І мені прийшлося долати його самостійно за кермом. Це 4 дні дуже тяжкої дороги по 1000 кілометрів в день і ще чуть-чуть наостанок. Але я їхала до Бухареста, щоб забрати свої речі і доїхати до Ізмаїла, звідки я родом, і залишити там, як оказалося, <laughs> залишити маму. Перший день ми приїхали нормально, другий день ми приїхали нормально, третій день ми приїхали нормально, четвертий день ми приїжджаємо в Ізмаїл. Я закриваю машину, піднімаюся наверх, вітаюся з батьком, і ми з ним спускаємося за речами. І я більше не можу відкрити свою машину. Ті, хто автомобілісти, ті, хто знає, що таке метка, <laughs> я, може, щось неправильно кажу, але це така штука, це сигналізація в машині. І от якщо ця меточка не працює, це двигун не працює більше. І от ця меточка в мене розсипалася внутрі. І це произошло, я перепрошую, в мене недосконала українська, але я намагаюся <laughs> говорити правильно. І це произошло саме в мене вдома. І я коли піднялася, я піднялася з батьком, в мене внутрі був такий спокій, і я кажу одну фразу: Господи, я дякую, що це произошло тут. Це відбулося вдома. За спиною шлях 3,5 тисячі кілометрів. Це дуже багато. Це через півміру. <laughs> Це дуже багато. Просто дуже багато. І це сталося саме вдома. Я набираю майстра, він приїжджає через 15 хвилин і каже: ну тебе Бог любить, це точно. І це таке, свідоцтво просто від щирого серця. Це я бачу, як Бог мене любить. Це реально, це так класно розуміти, що ти не один, Завжди все життя до того, як прийшла я до церкви, я от, ну, коли там буває, може, з кимось із друзів розійшлись дороги, хтось там переїхав, я переїхала. І таке відчуття, що ти один. І я от зараз розумію, що все життя я не була одна. Зі мною був Бог, але я не розуміла цього, тому що не було цих людей, які мені пояснювали би це. І зараз я дуже вдячна пасторю Анжеліки і всім моїм братям і сестрам у Христі, які дають мені це розуміння, що я не одна. Це дуже класне таке <laughs> відчуття. Дякую.
Дякую за свідоцтво. Алілуя. Дякую.